Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Ілона і я вам розповім прогноз погоди на дев'яте квітня. Починаючи з самого ранку до пізнього вечора, небо у Тернополі дев'ятого квітня буде вкрито хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градуси, а вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вже вранці небо у Тернопільській області затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градуси, а вночі плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів тепла. Бажаю усім спокійного дня і мирного неба. А також передаю привіт бабусям та дідусеві.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.